Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німецька компанія Quantum Systems планує значно розширити виробництво безпілотників в Україні, подвоївши їх випуск для потреб українських військових. Як повідомляє офіційна сторінка Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України у Facebook, це питання стало однією з ключових тем обговорення під час Мюнхенської безпекової конференції. Під час зустрічі на Мюнхенській безпековій конференції делегація Мінстратегпрому обговорила з представниками Quantum Systems питання розширення виробництва, прискорення виготовлення дронів та їхнього якісного вдосконалення для потреб українських військових. На сьогодні в Україні вже відбувається локалізоване складання безпілотників, а також функціонують два підприємства – R&D-центр та підрозділ з обслуговування і розробки безпілотників. Ми підсилюємо наших партнерів, допомагаємо їм на всіх етапах. Ми всі зацікавлені в одному результаті – якомога більшій кількості якісного озброєння для українського війська. Дякую Quantum Systems за вашу сміливість та послідовність у своїй роботі. Працюємо разом над тим, щоб таких компаній в Україні ставало все більше, зазначив Герман Сметанін, міністр з питань стратегічних галузей промисловості. Про локалізацію виробництва безпілотників Quantum Systems в Україні стало відомо наприкінці серпня 2024 року. Тоді представники компанії повідомили, що український завод Quantum Systems розпочав роботу навесні та вже випускає розвідувальні безпілотники «Вектор» в інтересах Сил оборони України. В Україні підприємство компанії займається складанням безпілотників із готових комплектів, що надходять із Німеччини, однак поступово локалізує окремі елементи конструкції. Зокрема, виробники розповіли, що виготовлені безпілотники споряджаються крилами, а також CRPA антенами прийому супутникового сигналу українського виробництва. У подальшому в планах налагодження виробництва фюзеляжу, електронних компонентів та інших важливих елементів конструкції безпілотників, що сприятиме ще більшій автономності українського виробництва. Нагадаємо, що в Україні вже працює центр обслуговування, підтримки, навчання та логістики з 25 українськими співробітниками. Крім того, у 2023 році компанія відкрила в країні центр досліджень та розробок. Очікується, що подальше розширення виробничих потужностей дозволить суттєво збільшити кількість дронів, які постачатимуться для фронту, а також сприятиме розвитку вітчизняної оборонної промисловості у сфері безпілотних технологій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.